Всім привіт! Давно не було відео у мене, але на то були поважні причини. Сьогодні зібралися в друзів на станції, на станції Маркавто. Хочу презентувати виріб, який налагоджено малопартійне виробництво, але я думаю, глядачам каналу буде цікаво це, тому що річ потрібна в кузовному ремонті. І, в принципі, моя думка, що аналогів цього виробу, ну, наразі, наразі, я думаю, що немає. Розкажу, з чого складається даний комплект. Як ви всі бачите, це лінійка для вимірювання автомобільних кузовних розмірів. Складається з самої лінійки. Далі в нас йдуть насадки. Насадки від вісімки до двадцять двійки. Далі в нас є конуса, конуса різних діаметрів. Також в нас є подовжувачі і також є ось така ножка, за рахунок якої можна працювати з лінійкою під васервагу. Васервага також присутня на, на даній лінійці. Давайте витягнемо. Щоб працювати з васервагою, ми забираємо оцю ножку і вставляємо нашу другу ножку. Таким чином ми можемо регулювати лінійку в горизонті і, відповідно, міряти е, чи звіряти розміри по картам до певного автомобіля. Також присутній ось такий елемент, так званий шарнір, який ми можемо накручувати сюди. З даним шарніром ми можемо працювати по-різному, тобто можемо в шарнір вкрутити подовжувач і працювати під певними кутами, тобто якщо є потреба такого. Ось. За рахунок даного шарніру ми можемо робити з лінійки також своєрідний щуп. Звичайно, цю ножку можна забрати, щоб вона не мішала. Можна і не забирати. Давайте заберемо.
Так. І у нас вийшов своєрідний щуп. Ми можемо проміряти певні розміри в тих місцях, які ми, ми не можемо е, нормально проміряти там рулеткою чи будь-ще чимось. Тобто в якихось закритих, е, е, в закритих об'ємах чи площинах також можна працювати, якщо з шарніром працювати, нема проблем перейти на другу сторону. Тобто, якщо ми е, даною кареткою, каретка у нас працює до сімдесяти двох е, сантиметрів, так? От для того треба трошки відсунути нам ножку і маємо розмір до сімдесяти двох. Далі починає працювати третя секція. Це в нас е, починає працювати вона до ста тридцяти п'яти сантиметрів. І далі починає в нас працювати середня секція. Це в нас до ста дев'яноста восьми. Так само ми можемо працювати другою стороною, стороною, до якої повернутий шарнір. Якщо нам треба зафіксувати розмір або кут, ну, переважно це на стаканах, наприклад, кут того ж самого стакана, тобто ми можемо <clears throat> перевернути її другою стороною і працювати таким чином. Так, наприклад, тут конус у нас і тут конус. Можна насадки використати. Ось, тобто якісь такі переноси розмірів і кутів ми можемо робити, тому що у нас шарнір крутиться під різними кутами. І ну, це не конкретно приспособа не для виміру точних розмірів, а для переносу з якоїсь площини одної в іншу, наприклад, з робо-, з небитої сторони на биту сторону машини. Ось, так що так само ми можемо переставити цю ножку, якщо є потреба. Ось ця ножка забирається. Можна поставити довгу ножку також в цю сторону. Ось. І так само працювати з шарніром в різних, в різних площинах, в різних ракурсах.
Лінійка повністю гравірована, тобто нанесено гравірування, яке буде служити е, досить довго. Я думаю, що не один рік і, напевно, що <laughs> не одне десятиліття. Ось. Ще один плюс цієї лінійки, то що вона повністю ремонтно пригодна. Тобто всі е, виконані елементи можуть е, замінятися, тобто тут нема елементів зварки, е, тому ці всі елементи, які можуть е, з часом втрачати свої якісь якості, вони можуть бути замінені на, на нові. Тобто це все ставиться під прес, під клей, тому це взаємопригодне. Так само е, дистанційні пластини, вони так само можуть мінятися. Тобто, якщо лінійка, вона має, звичайно, невеличкий люфт, але ну, вона мусить мати е, в деякій мірі свої люфти. Е, тепер, напевно, йдемо до хлопців, вони там щось яро обсуждають е, коло машин, і подивимося конкретно на практиці, що, як е, можна нею міряти. Так, хочу на практиці показати роботу самого е, функції щупа ось на, на машині. Так, от зібрав таку конструкцію, і ми можемо поміряти, наприклад, діагональки. Ну, наприклад, наприклад, внутряка багажника. Чи так, чи, скажімо так, до певної точки тут. Звичайно, це не буде точний розмір, але, але якийсь розмір ми можемо побачити і перенести його на другу діагональ, наприклад. Чи це може бути відстань певна. Ну, тут в даному варіанті треба е, щуп трохи укорочувати, щоб поміряти. Але певну відстань можна поміряти. Наприклад, ми можемо е, знову ж таки використати конус до самої ножки. От є там у нас отвір. От є отвір, і ми можемо, наприклад, поміряти оцю відстань задньої панелі. Так, ще одна комбінація е, по, по варіанті щуп. Ось це, наприклад, беремо, ну, якийсь Не розмір, а, скажімо так, діагональку. І от багато хто стикається, наприклад, з переносом от цих окулярів розмірів, куди, що, де, до чого. Ось, тобто ми можемо визначити, наприклад, відстань до самого болта. Так само можемо перенести звідси сюди цей розмір. Опа, вилетіла. Ну, чи звідси, чи звідси, звідки краще працювати. А, звичайно, одному не, незручно. Так. Так, давайте зараз я зберу ось таку конструкцію. Зафіксую. У нас є, у нас, наприклад, є тут розмір сто шістнадцять і чотири. Так, перейдемо до передка машини. От пару варіантів замірів. Значить, е, можна міряти діагоналі, наприклад, стакан, пістолет. Так, у нас виходить сто сімнадцять. Діагональка. Так, якщо дозволить. О, діагональки чіткі, гарні. Е, також можна заміряти розмір під стаканами, між стаканами. Ось. У нас тут розмір виходить е, сто сімдесят п'ять. Е, значить, е, так само можна переміряти, чи стоїть е, перід машини в центрі. Тобто, якщо ви працюєте з лазером, е, дивитеся, де лазер куди показує. Тобто записуєте і перевіряєте, чи машина стоїть перед, в, перед стакани в центрі, чи не в центрі. Ось шкала з двох сторін. Я, здається, про шкалу не, не розповідав, але шкала зроблена з двох сторін для того, щоб зручно було працювати. Е, також за допомогою лінійки можна розбити машину по центру. Тобто так само виставляємо лазер, беремо розміри, тобто звіряємо мітку або по карті. Якщо по карті, це ще легше, тому що вам зразу мав би лазер показати розмір. І робимо перевірочний замір, перевертаючи лінійку, тобто другою стороною, тому що в нас постійний ноль є і шкала від нуля. Так само перевіряємо, чи лазер б'є е, в центрі. Точно так само, точно так само перевіряємо зад. Ну, тут добре би було по кріпленнях підрамника, але І з подовжувачами, але принцип ви зрозумієте. Точно так, так само перевіряєте зад, тобто куди б'є лазер, дивимося від нуля. Можемо по карті, можемо просто перевірити, щоб він був в центрі. Перевертаємо лінійку, так само перевіряємо. Коли в нас вже машина розбита пополам, тоді ми вже відштовхуємося від всіх остальних розмірів. Також дана лінійка може поміряти нею можна е, діагоналі, тобто максимальний її розмір сто дев'яносто п'ять міліметрів, сантиметрів точніше. Ось, і основні розміри можна нею переміряти. Так, так як зараз ми переміряємо розмір від заднього лонжерона до, до підрамника. Ось. Так. У нас тут виходить. Так, тут сто дев'яносто один і п'ять. Так само тут заміряли, перевірили діагональку. Діагональки співпали, значить, все добре. Так само і з довжинами. Точно так само ми можемо перевірити довжину. Так, довжина є, все добре. Дана лінійка повністю виготовляється е, на Ч П У станках. Е, як сама лінійка, так і ложементи. Е, повністю виробництво автоматизоване, е, тому, в принципі, точність в неї досить непогана. Е, та як я вже казав, е, гравіровка наноситься методом гравірування, е, тобто і має досить, досить великий термін е, служби. Даний виріб можна придбати е, в, в мене особисто, контакти лишу під відео. Е, значить, ще би хотів сказати, що в, е, в лінійці йдуть деякі запчастини запасні. Е, це є от, е, два вінта прижимних, плюс кільця запасні на самі насадки. Ось. Також йде флешка з деякими розмірами е, ну, деяких машин. Е, також хотів сказати, що е, пластикові е, вінти передбачені спеціально, для того я їх додаю в комплекті, е, скажімо так, такий легенький захист е, від дурних вчинків, е, щоб не збити різьбу в самій лінійці. Тому е, категорично не рекомендую сюди вкручувати щось, е, щось більше, ніж пластикові вінти.
В принципі, на цьому буду закінчувати наш огляд. Кого зацікавив даний виріб, звертайтеся за телефоном під відео. Тому всім, всім удачі, всім щасливо!